Рожеве слоненя. Жило-було у джунглях маленьке слоненя на ім'я Рожевик. Від самого народження слоненя виділялося серед інших своєю незвичайною зовнішністю. Навкруги всі слони були сірими, а Рожевик був рожевим. І саме це стало головною причиною насміхання над ним. Сірі слони глузували з Рожевика, кажучи, що він не такий, як всі. Вони не хотіли з ним гратися. Слоненя відчувало себе самотнім і нещасливим. Рожевик вирішив щось змінити. Слоненя взяло сіру фарбу і пофарбувало себе у сірий колір. Нарешті, подумало воно, я такий, як усі інші слони, і вони візьмуть мене гратися до себе. Недовго тривала радість. Пішов сильний дощ, який швидко змив всю фарбу, а з нею і радість Рожевика. І йому знову стало соромно за свою незвичайність. Він розумів, що інші слони не сприймають його таким, який він є. На пальмі сиділа весела мавпа, смачно їла банан і помітила сумного слоника. Чого сумуєш? Спитала вона. Я, я рожевий, і всі сміються з мене. Ха-ха! Тю! Засміялася мавпа. Подивись на жирафа, яка у нього довга шия. А на крокодила, скільки в нього зубів, а зебра взагалі у смужку. Всі ми різного зросту, розміру, кольору. Всі ми унікальні, і це прекрасно. Кожен з нас особливий. Таких більше ніде немає. Треба цінувати та приймати себе таким, яким ти є. Ти чудовий, гарний, рожевий слон. Ти мені подобаєшся. Рожевик задумався. Може, йому дійсно не потрібно змінюватися заради інших. Він став впевненіший у собі, почав відчувати себе таким, який він є, і вважати свою рожеву шкіру особливим даром. Його навіть почали приймати інші слони, а мандрівники та фотографи з усього світу приїжджали, щоб зробити світлини з цим незвичайним рожевим слоненням. Бо таких, як він, більше немає.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.